נפתח.
Рав, відчув від вас, що Творець розкривається все більше і більше між нами в зв'язку. Що це за відчуття, що Творець все більше і більше розкривається в тобі?
מרגישים שהוא יותר קרוב.
מה מורגש? מה, מה נפתח באדם?
מרגישים שהבורא הוא
Рав, ми відчуваємо його ближче.
Що розкривається в людині?
השולט, שאני יכול לפנות אליו,
Відчуваємо, що Творець керує, що я можу звернутися до нього,
שהוא משפיע אליי, עליי. זה
що він піддає мені, впливає на мене.
כן, ואז הבורא, בעצם, הנברא בעצם נבלע בתוך הבורא, נעלם בו.
Це те, що ми відчуваємо.
І тоді створіння ніби зникає, поглинається в Творці.
לא, לא נעלם. לנברא אז יש אה, רצונות, מצבים שונים, שונים מהבורא, שונים מהחברים, ואז הוא יכול באיזושהי צורה לשנות את עצמו.
Воно не зникає, не приховується. У людини є різні стани, бажання, що відрізняється від Творця, від товаришів, і воно, воно може в якійсь формі змінити себе.
אני אומר, כמה שיותר מרגישים את הבורא, את הגדלות שלו, נותנים לו יותר כבוד, מקום, זזים משם, מקטינים את עצמנו יותר.
Тобто ви кажете, що чим більше відчуваєш Творця, його велич, то тим більше надаєш важливості.
לא נכנעים כל כך.
Ну, тобто рухаємося туди, зменшуєш себе все більше і більше.
הנברא מרגיש שהוא
Не здаємося, ні.
שונה מהבורא, שונה מהחברים, וזה נותן לו גם כן אפשרות להתקשר אליהם
Створіння відчуває, що воно відрізняється від Творця, відрізняється від товаришів. Це дає йому також можливість зв'язатися з ними
ו... ולשנות את עצמו קצת. כל פעם עוד יותר ועוד יותר.
та змінити себе трохи. Кожного разу все більше і більше.
עד כמה שהבורא נפתח באדם, מה, מה העבודה שלו? ככל שהבורא יותר ויותר מורגש לו במציאות.
Наскільки Творець розкривається в людині, то яка
הבורא נפתח יותר
робота? Чим більше Творець відчувається в реальності,
בכל מיני מצבים.
Так, Творець розкривається більше в різних станах.
במצב שהוא יותר נסגר ויותר נפתח. במצב שהוא רחוק וקרוב.
В станах, коли він більше розкривається та закривається, коли він далі та ближче.
משוני בכאלו המצבים הוא מתגלה.
איך מרגישים, איך מגבירים את הקשר עם הבורא ככל שהוא נפתח, מבלי לקבל?
І з різниці в таких станах він розкривається.
Як посилити зв"язок з Творцем в мірі його розкриття?
זה רק על ידי שאני משתוקק יותר.
Лише за допомогою того, що я більше прагну.
אני משתוקק. אני לא מושך את הבורא, לא דורש ממנו שיהיה יותר קרוב, אלא אני
Я прагну більше. Я не притягую Творця, не вимагаю, щоб він був ближче.
משתוקק להרגיש אותו יותר קרוב. זאת אומרת, לא ש...
А я прагну відчути його ближче.
שהוא יתקרב אליי, אלא שאני ירגיש אותו, יבין אותו, יותר מהרגיל.
Тобто не щоб він наблизився до мене, а щоб я його відчув, зрозумів більше, ніж зазвичай.
וכשהנברא והבורא מתקרבים יותר, מרגישים חברים יותר, מה יש לנברא לתת
כן.
І те, що творець і творіння зближуються і стають більше
לבורא?
לנברא
друзями, то що творіння може дати Творцю?
יש מה לתת לבורא.
מה?
מה?
У створіння є що дать Творцеві.
הוא
А що?
Що?
עושה מעצמו אותו רצון כמו שמרגיש בבורא,
Воно робить з себе те саме бажання, яке воно відчуває в Творці, в наближенні до створіння.
ולהתקרב לנברא. מוסקו.